Ах, уже пахнуть молочно-кислі бактерії, чесно я вам кажу. Заферментувала огірки та патісони з кабачками і понеслося неправильно, неправильно назвала, не так зробила, скільки солі додала, скільки того. Тут у мене огірки, і я їх зараз заферментовую для себе, щоб зараз їсти. І бачите, кришечка отак от прикрита, тому що там понаписували, що я закрила, вони згниють, і ще прикрила. То я закривала плотно для того, щоб ось так буль-буль зробити, щоб сіль розтворилася. І так, да, отак, хлоп, відкрили, і все, і бродить. Так само кабачок. Я закрила, зробила буль-буль, поставила і відкрила. Коли пройде три дні, я їх закрию і поставлю в холодильник. Це я буду їсти зараз. Так само кабачки. І вони там поступово будуть бродити і продовжувати ферментування. А коли я буду їх на зиму вже ферментувати, там процес дуже цікавий. Там я буду все через три дні зливати в кастрюлю, доводити до кипіння, назад заливати і не такою кришкою закривати, а отою такою, знаєте, яку треба розпарювати в кип'ятку, плотненько закривати і в погреб заносить. І всю зиму, всю весну вони будуть такі хрусткі, тако будуть хрумкотіти, що будуть всі сусіди збігатися до вас на вечерю і будуть казати: давай ну, швидесенько картопельку в мундірі, оселедчик з цибулькою і огірочок. Потрібно, щоб дуже гарно були втоплені у водичку, тому що якщо вони не гарненько будуть втоплені, можуть не просоліти і не проферментувати. А солі я додаю дуже мало, щоб вони не були солоними. Це дуже важливо. Я ж ферментую, а не засолюю.